Казка Тетяни, винник, Заєць і зима. Заєць прокинувся від голосного бур, бурр. лунало знову, і Заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі, дослухаючись, полегшено зітхнув Заяць. І від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Тщ. Я не їв сім днів, чмихнув заєць і висунув носа з під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба йти шукати харчі, подумав Заєць. Привіт, друже. Прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. А у мене біда. Чі! Чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмихнув носом. Моя молодша донька Агаша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилася, знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув Заєць, висунувши носа з під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою вються. Сніжить світу білого не видно. Біжить заєць? Зайчику, зайчику, допоможи попросила стара Ялина, протягнувши своє кострубате гілляча. Я поспішаю, вигукнув заєць тремтливим голосом. Але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною Ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки. І я туди вже не дійду. Заєць швиденько приніс бурштинове намисто, зароблене із смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заяць, тримти, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчик, рідненький, допоможи. Сина снігом привалило під стріхою лісника, квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичному синові вибратися з під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю. Невже мене нема? подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути навіть лапою. Заєць розплющив очі. А перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і а! Чхнув хворий заєчий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці. Хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.